Я вас приветствую, друзья. Вийшли вже в поле. Зараз хочемо ячмінь зайти покатати. Не знаю, чути мене чи не чути. Вітер такий сильний, що невозможно ні говорити, ні знімати, нічого. Заходимо катати ячмені. Вітер ужасний, не можна знімати. Зараз буду пробувати якось, щоб щось вам показати. От така от картина після катка. Катаємо ячмені, тому що сильно м'яко підриває землю. Корнева система ячменю трошки підриває. О. Надо прижати корінь. Ось такі ячмені. Ще сплять, конечно. Ну, вже починають. Я вчора рвав, то вже пішов. О. Хороший такий корінець. Так, що по кущення. Ще нема в нього. Ось такий ячмінь. Сильно м'яко, дивіться. Дивіться, рука лізе. Надо прижати. Дій. Воздуху трохи дамо котками йому. І прижмемо корневу систему. От так після котків вийшло. О, коток пройшов вже, не так лізе рука. Все одно коток трохи прижимає. Не знаю, чути мене чи ні, бо вітер ужасний. Не можна толком знімати. Трактор пішов копати далеко. Зараз приїду, вам покажу, що виходить. Суша землю просто ужас. Позавчора було мокро, сьогодні вже земля суха, бля. Закриваємо влагу. От така картина по ячменях. Така по ячменях картина. Не знаю, видно там чи не видно щось. Так, пройду, покажу вам. Прямо невозможно йти, встрягає нога.
Зараз ми його прижмемо і буде чудово. Тут ось, бачите, лисе. Це зробили хлопці просів, коли сіяли, а потім через якесь время насівали його. Та й дивіться, разниця. Така картина получається. Зараз буде трактор. Він піде сюди. Йдемо зворачуватися. Сніг здуває. Вроді би непоганий ячмінчик, не знаю. Пишіть, коментуйте, як на ваш погляд ячмінь.